3 дні по тому в Сумах досі обговорюють міський бюджет 2015. Попри те, що кошторис ухвалили ще 13 січня, питання досі актуальне. Чому, знає Юлія Настенко.
Балачки про бюджет в міській раді досі не стихають. Нагадаємо, його загальна сума майже 1,5 мільярди гривень. З них лише 8,5 мільйонів виділили на розвиток міста.
Це був як міського голови перший бюджет в такому на посаді міського голови. Для мене було дуже важливо, щоб він задовільняв не просто експертів, не просто там представників громадських організацій, щоб він задовільняв всю громаду.
Нагадаємо, сама громада вердиктом міської сесії лишилася невдоволена і демонстративно залишила сесійну залу. Та й опоненти мерії досі мають ряд зауважень до бюджету.
Він мав би більш широко <clears throat> затронути всі галузі господарства міста Суми, як то внутрідворові дороги, як то розвиток інфраструктури. Але, на мою суб'єктивну точку зору, <clears throat> не зовсім в повному обсязі були затронуті такі напрямки, як водопостачання міста. Я гадаю, більше треба було б звернути увагу, наприклад, на закольцювання мережі теплопостачання в місті Суми саме в 12 мікрорайоні.
В міськраді ж переконують, кошторис складали з урахуванням попередніх помилок. Зокрема, підвищили фінансування соціальної сфери. Так, на кожну школу в місті виділили по 100 тисяч гривень, дитсадочкам же дістанеться по 50 тисяч. Пріоритетними стали також кошти на зарплатню та розрахунки за комуналку в бюджетних установах. Крім того, поки що в обласному центрі не прийняли транспортний податок. Він мав би складати 25 тисяч гривень на рік для власників розкішних автівок.
Цей транспортний податок ми поки що в свою доходну частину не ставили, не включали, оскільки сьогодні база оподаткування просто відсутня.
У мерії запевняють, реалізація бюджету має пройти без проблем та затримок. Однак не всі поділяють їх оптимізм. Юлія Настенко, Олександр Гордус. На часі новини.